Друзі, підписники каналу, всім привіт! Сьогодні я приїхав на таку от місцинку. Зараз, друзі, покажу місцинку, де будемо приступати до нашого сьогоднішнього копу. Які будуть цікаві знахідки, все буду вам показувати. Ну а ви не забувайте підписатись на канал та поставити лайк. Так, друзі, місцинка на сьогодні цікава. То вже болотце пошло до деревця, там болотце теж пошло. Ну а на сьогодні цей городик отак. Зигзагами буду ходити. Які будуть знахідки, все буду вам показувати. Ну а як лишиться время, ще туди, на ту травичку зайду. Там воно теж городик. Травичка. Там по травиці по тій похожу і по тій травиці воно похожу. Отак. Це болото повністю пішло. Ну що, друзі, така от місцинка на сьогодні. А у мене вже є перша знахідочка. Така ось знахідочка. Зараз будемо дивитися, що воно за знахідочка. Радянський значок з алюмінія. Така ось знахідка перша за сьогодні. Такий от значок. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Зараз будемо дивитися, що воно за знахідка. Походу, монетка якась. Рання радянська, три копієчки, походу, друзі. Монетка. Така ось. Залипша трішки. Ну, а з тієї сторони такі от. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Це, походу, застібочка на сумку чи на який-то цей планшет. Така ось застібочка. Или з кобури з пістолетної. Така ось застібочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Показався такий от кругляшочок. Зараз будемо дивитися, що воно за знахідка. Походу, друзі, монетка.
Так, монетка, це деньга, походу. Зараз, друзі, я її протру, да краще покажу, що за монетка така. Так ось, друзі, монетку видало. Деньга тисяча сімсот тридцять четвертий рік. Такий от монетосик. З цієї сторони, ну і з цієї такий от монетосик. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, така от цікава знахідка попалася. Такий от обломиш. Чим він цікавий, що ніде на ньому окислів ніяких немає. Щоб була латунь чи позолота, так окислів було б дуже-дуже багато. А так що то схоже на золото. Такий кусман. Ну, я думаю, що вряд ли, щоб золото було. Більш за все, який то латунний сплав. Чи бронзовий. Ну, друзі, ніде окислів не видно. Такій от штуці. Не знаю навіть і що воно. Ну, вряд ли, щоб золото було. А можливо, яке то низькопробне. Бо ніде не окислів нічого немає. Це все земелька, вона оттирається. А так, щоб окислів, так і не видно на ньому. Така от, друзі, цікавенька знахідка мені попалася. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Такий от кругляшочок видніється. Зараз будемо дивитися, що воно за кругляшочок такий цікавий. Пізня радянська монетка, друзі. Дві копієчки, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий рік. Така ось знахідка. Ну що, шукаємо далі. Друзі, йшов, катушкою махав, а монетка так ось зверху і лежить. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. Уже не ходячка, десять копійочок. Така знахідочка, десять копійочок.
дві тисячі сьомий рік. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це, походу, монетка. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. А це, друзі, деньга. Непонятно, що за монетка. Чия. Зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за монетка. Друзі, а монетка не проста, монетка Петровська. Деньга Я W Г. Сильно терти не хочу, друзі, щоб не затерти неї. Монетка Петровська. А W Г І. Після тисяча сімсот десятого року. Така от, друзі, монетка. Класна. Деньга. Ну а тут орлик. І теж кругові надписи якісь є. Така от, друзі, монетка класненька. Попалася мені. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Така ось знахідочка. Це, походу, кілечко. Да, друзі, кільце. Походу, мідне, бо сигнальчик високий був. Ну, сильно залипше. Така ось знахідочка випала. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це, походу, ще одна монетка. Зараз будемо дивитися, що за монетка. Пізня радянська, більш за все. Так. Залипша, значить, пізня радянська монетка. Після шістдесят першого року. Така ось знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка, така от знахідка. І така от ямка сантиметрів сорок п'ять п'ятдесят. Таку от знахідку дало. Це, походу, краник самовара, друзі. Так, краник самовара. Така от знахідочка. Краничок із самовара.
Ну що, шукаємо далі. Ну що, друзі, підведемо підсумок сьогоднішнього пошуку мого. Як завжди, почну із шмурдяка, такого от всякого алюмінієвої проволоки, желіза різноманітного, таких от штучок із самовару немало подавало. В общем, такий ось результат по шмурдяку сьогодні вийшов. Ну і тепер до цікавого, що мені попадалося. Краник від самовару. Така ось знахідка. Це я подивився, крутив, крутив, роздивився, це більш за все латунь, це не золото. Латунна штука. Там в деяких місцях є сліди корозії. Так, застібка від планшета чи ще від чогось, чи від кобури. Такий от значок радянський. Кільце таке ось царське обручальне. Так, потім ще що давало. три копієчки тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік, рання радянська монетка. дві копієчки пізня радянська монетка. три копієчки пізня радянська монетка. десять копієчок наша ходячка. Ну і до цікавого, що сьогодні видало. ДЄНЬГА тисяча сімсот тридцять четвертий рік. Ну і ДЄНЬГА Петра Першого. Тисячу, після тисяча сімсот десятого року. Така от монетка ще сьогодні попалася. Ну що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім удачі на копі. Ну і пока.